Друзі, всім привіт! Сьогодні локація в машині. Проїхався таке на природку, глянув. Лісок, сонечко, така хороша погодка, капець. Якби не війна, було б і новогоднє настроєння, я б скажу. <laughs> А так не дуже. Так, в цьому відео я вам розповім про чистий заробіток свиновода за рік. Що до чого конкретно все розповім. Це не про мене. Я свої гроші не считаю і вам не рекомендую. Ну, це просто підписчик мене брав, він мені розказав отак приблизно все. Я кажу, ну, на YouTube розповісти. Та без питань, каже, йому без разницы. Все одно ви його не знаєте. І я про нього, ну, не скажу. Він каже, ну просто розкажу якийсь там підписчик і скажеш, і все. Просто наведу для людей. Хтось думає, що заробіток, хтось думає, що нема заробітка. Просто розповім для контента, все. Таке, друзі. Прошлой осінню. Ще не було війни. Весною він у мене созвонився теж через YouTube. Каже, 10 свинок треба мені. 10 свинок на свиноматок, щоб хороші було. Кажу, ну дивись, будуть гібридики, там дюрок, ландрас хрещена. Ну, кажу, в мене такі є у свиноводстві, ну іменно свиноматки, то хороші. Головне, ну, вибрати її. Каже, щоб, ну, по цицьках було все хорошо. Коротше, приїхав там з двох чи з трьох виводків, він узяв, в одне спарував все, ну, в одну кучу. 10 свинок він узяв, повибирали все йому як треба. По тисячі тоді стояли. Ну, така, друзі, прошлого ціна була, по тисячі. Він, давайте считати, 10 свинок він купив по тисячі, 10 тисяч. Купив він на період, він купив на откорм 10, ой, 5 тонн зерна і 5 тонн, ну, щоб потім як спарувати їх, щоб откормочне було. Ну, наперед, не откормочне, як, ну, щоб годувати ще було. Коротше, до продажі поросят малих, щоб було хватило зерна. Він купив 10 тонн зерна, 5 тонн пшениці по 4 гривня, 40 тисяч. 10 плюс 40. Ми тоді доплюсуємо, все я розкажу. БМВД у нього пішло, що вигодує 10 свинок на свиноматок, 30 мішків. Там різних. По 900 гривень пройшло, було 27 тисяч. За сараї розкажу, друзі. Він зробив там із коров'ятника, чи щось теж був один сарай для цього був, для свиней. Він зробив там нормально таке. І з коров'ятника теж він зробив. Ну, на откорм, щоб було там десяток туди, десяток туди, ну він по 5 штук, коротше, як, чи якось так, коротше. Я не знаю, він там розказує, я вже не пам'ятаю. А з весни він собирався построїти, щоб до осені, ну він построїв, це я вже наперед кажу, він построїв сарай.
На 10 свиноматок, отакі як оце півтора, на 2,70 загончики і плюс метр. Так як оце свині як бізнес, як я показав у мене. Оце такі він 10 станків зробив. І ще парочку штук, щоб можна було, ну, молодих міняти. Ну, тобто 10 спарував, все, і ще там 4-5 штук, каже, щоб друг вибраковка, щоб поміняти, міняти, щоб там 3 чи цей, чи якась вибраковка. Ну, коротше, так якось. Лактуючим. А, купив він по два мішка купив він цього. Да, БМВД, ще 18 тисяч, той, щоб викормити їх до 6,5 там місяців. Ну це в нього. Це то есть місяць у мене, 7, 7,5 місяців, 27 пішло тисяч. І потім він спарував, він ще супоросним свиноматкам. Супоросним, як привела, пішов мішок БМВД пішло, як привела. Коротше, 18 тисяч у нього пішло. Як привела, лактуючим теж він давав БМВД, щоб були, каже, хороші ці, щоб свиноматок не вареним отим, каже, воно мені таке не нужне. Інші розходи зерно, 5 тисяч пішло ще, щоб малих, це просто, щоб считати малі свиноматки в місяці, там тиждень чи 10 днів покормити їх зерно, ще тонну він купив зерно, докупив. І 5 тисяч інші розходи. Ага. Да, і 5 тисяч інші розходи. 5 тисяч і ще 17 тисяч на БМВД для цього пішло. На БМВД для поросят малих пішло. Коротше, оце дивіться, пішло в нього 10 тисяч на закупку поросят, 40 тисяч для зерна, 27 на БМВД, 18 тисяч вже як спарував поросяток і привели, пішло на 17 тисяч він малим тільки накупив корму, це предстарти, плюс 5 тисяч зерно купив тонну, і інші розходи 5 тисяч, це там лампочки, каже, бо лампочки, каже, красні ці, желізо проколять, вітаміни там проколював. Коротше, це все додали. Бля, чого ж я не записав? Не знаю. Ага. В нього привело 105. Коротше, у продажі не привело, привело там плюс-мінус, у нього каже 9, 10, 12, 13 було отак поросят. Коротше, в нього на продаж, що він продав 105 поросят, бо там, каже, ну, деякі подохли, деяка, каже, і 15 народила поросят, це від моїх свиноматок. Ну як? От мої поросята, каже, ну там подохлі, то подавила були. Ну, коротше, 105 поросят у нього вийшло з 10 свиноматок. Продавав він по 2800, І по 3 тисячі. Ну там зразу ті, що раніше, що ще ціна тільки набирала по 2800, а потім по 3 тисячі. Ото таке. Вторгував він 305 тисяч. Із поросят малих 305 тисяч. Ми відняли оце все, що витратили, і в нього чистими вийшло 183 тисячі. Тобто ото там 120-130 тисяч десь. 123, мабуть, чи 122 тисячі цього затрат пішло на 10 свиноматок оце. 183. Все, тепер дивіться, 183, це за рік там вийшло. Ну, а свиноматки ж нікуди не діваються. Тобто затрати пішли на откорм свиноматок. Затрати ж ми 6 місяців годували свиноматок, а ми ж оце все всчитали в це. Ми всчитали. Ну, це він написав, не знаю, може в мене цифри другі вийшли б. Ну, це так розказав. Тепер дивіться, ми ж доробляємо все, свиноматки нам вроді би вже не нужні, да? Надо ж нам мінуснуть оце. Щоб откормлює місяць, півтора, два, ну вже смотря ж яка, як дуже закормлена, то більше, як нормальна є така, що хорошо їсть все. 2000 виходить на цей, це мішок БМВД гровера і 200 кг зерна купить по 5 гривень. 20 тисяч у нас іде затрат, і ми продаємо свиноматок. Свиноматки осінню були по 75, мабуть. Що ж таке? Ну плюс-мінус, ну може тисяч 10-20, ну таке. Це, що він розказав, по чому він здав, у них откормочний був по 90. У нас по 90 не було, в сусідньому районі було. Ну я тоді не дзвонив, а нашим тільки продавав, а в нас по 85 максимум було. Коротше, 130 тисяч він торгував, він кормив два цих. Ну, це ми так посчитали, це він не продавав свиноматок. Він не продавав. Так, друзі, трошки перебили, за поросят дзвонять, а поросята вже всі продані. Вроді би удалив це, а вони, мабуть, сохранили, а потім колись наберу. Ну, а зразу дзвонить. Як виставляють хороших поросят, надо зразу дзвонить. Кстати, поросят немає, хто там буде цей, бо в мене швидко закази, а потім почали дзвонити, я виставив місним, все розібрали, коротше. Немає поросят, швидко розбирають. Я думав, чи перед Новим годом братимуть, ну беруть. Свині нужні людям. Так, оце ж я вам розказую за свиноматок, бо ми ж от вигодували їх же, викормили, всі затрати ж пішли на це. І тепер я вам ще це беремо ту ціну, скільки це він не продавав свиноматок. Він не продавав ні одної свиноматки, в нього там усіх, коротше, хорошо, з 10, це дуже рідко, я не знаю. З 10 свиноматок всі нормально, каже, такі, що не було дуже зальотних, так сказати. Коротше, 20 тисяч у нього вийшло там за місяць-півтора. Ну, Вийшло б. Це я так скажу. І ми посчитали, що там свиноматка 180 десь кілограм буде, така первідка, їх дорожче беруть, бо раз тільки цей. Десь 130 тисяч він з 10 свиноматок торгував, бо ціна ж здорова була приблизно це. Мінус 20 тисяч, 110 тисяч чистяка. Ну, чистяка, це ж, розумієте, теж лазь. І додаємо до цієї суми до 183 110 тисяч, коротше, 293 тисячі вийшло в нього по свиноматках. За рік чистими. Ну, друзі, об'ясняю, як це чистими, бо ви зараз поймете, чистими це навіть не чистими, це грязними. Він в гамні лазив. Опороси приймав, там хай ще на свят може мінус, ну скільки там за рік вийде, ну 10 тисяч мінус за свят, ну і то не буде такого, я думаю, це за все хіба що він заплатить. 290 тисяч. Ну він це каже, ну, каже, це для мене це бомбезно, каже. Він на роботі робив, ну каже, і після цих, ну, заробіток, так сказати, не треба їздити. Ну, каже, я з роботи уволився, каже, воно мені не нужне тепер. Каже, строїтиму ще на слідуючий рік ще сарай, буду пробувати це, каже. Люди поотказувались. Ну, це, друзі, недовго, кстати, таке буде отакі, ну, так нормальні ці. Вони ось почнуть знову заводити багато свиней люди. Ціна впаде на все, вона вже впала, так що, ну, людині пощастило, ризикнув, бо хтось там думає ще досі, чи брать, чи цей жде з моря погоди або з неба зірочки, а хтось бере, пробує, заробляє. Я не навіть не тільки про це, я взагалі кажу, якщо хочете щось у голові ідея є, магазин відкрите, щось це, пробуйте. Вилетите, ну, або пролетите, або наоборот підніметесь нормально. Це ж каже. О, 293 тисячі в нього чистими вийшло. Ну, посчитав, ну так. Це вийшло. Ну, коротше, він то вторгував 183 тисячі, ну свиноматка осталася. Ну, я посчитав вже, ще ми таке з ним прикинули, що вийшло б 290 хай тисяч. Ну, я думаю, це, друзі, за 12, хай 13 місяців за рік, це бомбезна сума. І при тому, що він на роботу ще ходив, жінка там вдома помагала, ну в нього там, коротше, таке щось, сутки робить, троє дома. Я не вникав дуже, просто так, півчаса говорили. <clears throat> Ото таке. Ото такі суми за це, за поросят. Малих свиноматок. <clears throat> От кормочне він у мене дзвонить, каже. <clears throat> У нього для 20 голов зробив вже два сарайчика, переробив. В одному вже були свиноматок, строїтиме це. Каже, а в одному візьму откормочного. Були по 1,5 тисячі весною, там ранньо він у березні, мов, дзвонив до мене, по 1,5 тисячі поросята. Там, я пам'ятаю, війна щось днів 10, що ціна не дуже, а потім свиней почали брати, бо каже, хто зна, що буде, то хоч м'ясо сало їсти. Ми потім почала ціна трошки підніматися, була там по тисячі, 1200. Коротше, він взяв по півтори вже. Пшеницю, кукурузу він купив, ну, Для порося, щоб вигодувати до 150 кг, це не з маличка, а іменно з місяця, місяця там і 10 днів, 15, півтора місяця. Надо десь 450-500 кг. Може і менше, може й 400, смотря яка генетика, смотря яка БМВД, як, ну, смотря. Ну, беремо півтони, грубо говоря, до 150 кг. Він купив 5 тонн там пшениці, кукурузи, ячменя, ну щось не 5, там трошки більше, каже, на запас взяв, 25 тисяч у нього пішло. БМВД 27 тисяч потратив, щоб вигодувати десяток откормочно. В нього це все пішло 67 тисяч. Оце на 10 поросят, 67 тисяч у нього це зерна закупив, поросят купив, бо весною ще ж у нього малі були, чи то есть вже ще тільки парував свиноматок. Каже, ну тепер уже своїх оставив. <coughs> Він же теж він оставив, ну він посчитав оту суму це, якби він продав. Це ж так я кажу. Каже, я ось у мене є, я зараз або по 3 тисячі мене забирають, і на базарах, каже, розбирали. Ну, людей мало, багато всі по ці. Каже, давайте за цих за откормочні. Торгував він по 90 гривень, у нього, каже, приїхали від кудись чи з Києва, я не знаю, каже, по 90 гривень взяли якось фура, поважили на вісах, заважили, коротше, по 90 гривень і вийшло в нього ну, в середньому 160. Тобто були і 150, а були і 170. Ну він годував не рівно 6, ну, коротше, 6 місяців, ну плюс же я ще, у мене місяць, 7, 7 і там тиждень, мабуть, десь так вийшло по вікові, така в них вік. 160, 170 різні були. Він продав на 147 тисяч, а 67 тисяч у нього затрати вийшли. 80 тисяч чистими. І ми доплюсовуємо до тієї, і виходить 373 тисячі чистяка за рік заробив. На 10 свиноматках і 10 откормочних. Я не знаю, друзі, оце ну реально щось. Дивіться, пшениця, все, всі затрати, все ж написано. Ну тільки ж це, друзі, поясню, вже поросята вже малі по 2500, уже там мінуснуть. Живий вес уже подешевше. Це дуже хорошо, що він вилетів, що він рано каже, я хотів у травні, каже, брати. А якби в травні брав, уже б ціна б упала, каже, вони б там на 2 місяці довше просли б, уже б, каже, я б заробив би менше. А 10 гривень на кілограмові, 150 кілограм, вже півтори тисячі, а цей вже 15 тисяч менше, а 10 поросят вже 15 тисяч менше. Так що, друзі, ну, понімаєте, ну, це дуже повезло так йому, що так. Я теж, було там откормочно маю три штуки, так я дуже багато не оставляв. Тоже продавав, продавав по 85, та думав, хай ще підростуть, а продавав по 80 уже. Тоже, друзі, це ж бізнес, і воно всі пролітають у цьому, всі цей. Хтось пролетить, комусь пощастить. Ми від цього ніхто не за цей, не застрахований. Ото таке, друзі. Так що пишіть в коментарях, кому що про що розказати, бо треба теми відео слідуючі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім bye-bye.